Сьогодні ми з вами говоримо про нерухомість і саме про її перспективи на наступні приблизно 5-10 років. Ми з вами інвестори і хочемо дивитись більш далекоглядно. Звісно, наступні півроку, рік. Це не цікаво, тому що інвестори, вони заходять на роки. І тут у нас є два варіанти доходу. Перший – це за рахунок приросту капіталізації об'єкту, умовно купили за 100 тисяч доларів і хочемо заробити, потім в майбутньому продати дорожче, наприклад, там за 150, за 200 тисяч доларів, але, звісно, це у часі займе певний період часу. І також другу дохідність зазвичай люди хочуть отримати за рахунок орендних платежів. Тому для нас потрібно зрозуміти, які перспективи саме зростання ціни цього об'єкту, і також чи будуть орендарі, і взагалі чи буде орендна ставка зростати. Отже, щоб відповісти нам на ці питання, потрібно перше зрозуміти, ну, взагалі, що буде у нас тут по конфлікту, по війні з Росією. По багатьох зараз прогнозах ми все-таки вже десь на завершальній фазі, це говорить про це Зеленський, наші головнокомандуючі уже роблять дії для того, щоб, можливо, навіть у 2024 році закінчити цю війну, тому що вже ми не можемо далі собі дозволити її проводити. І якщо навіть спиратись на цей факт, то про завершення, повне завершення цього конфлікту, ну, мабуть, скоріш за все, цього не буде. І багато теж нам прогнозують, що, можливо, активна фаза то і закінчиться в цьому році, можливо, в наступному, але, скоріш за все, сам конфлікт і нестабільність, і загроза зі сторони Росії, вона, скоріш за все, залишиться на наступні роки, можливо, на наступні ще і 10 років. Тому тут поки що є певний такий високий ризик, можливо, в майбутньому це все поновиться. Тому, звісно, зараз за рахунок цієї нестабільності це великий мінус для нашої країни, для людей, для будування майбутнього. Тепер, якщо нам говорити про наступний чинник, про економіку. На сьогодні економіка, вона знаходиться в такому трішки підвішеному стані, тому що якби не допомога західних партнерів, то у нас би було падіння не з 200 там мільярдів до 160, а доволі суттєвіше. Тобто ми там близько 25% впали у ВВП за оці останні 2 роки в порівнянні до там 2021 року.
І якби там не допомога 30-40 мільярдів щорічно, то, скоріш за все, у нас там з економікою було б дуже плачевно, і ми б, звісно, цю війну не витягнули. Але, на мій погляд, ця допомога, вона працює до тих пір, утримують нашу економіку на високих обертах, поки триває все-таки активна фаза, тому що саме фінансування зарплати військовим відбувається за рахунок податків населення. Якщо в людей буде мало роботи, якщо вони будуть платити мало податків, то просто ми не зможемо утримувати армію, тому що нам не дають грошей напряму на фінансування наших збройних сил. Тому це ще один фактор, чому потрібно все-таки тримати економіку на високих обертах. Але після завершення активної фази, скоріш за все, не потрібно буде мільйонна армія, можливо, там в 2 рази це точно її скоротять, а то, можливо, і в 3 рази залишиться професійна армія, контрактна армія, скоріш за все, а більшість все-таки людей повернуться назад у звичайне життя. І тут також потрібно зрозуміти, що у нас на сьогодні економіка доволі сильно потерпає, бізнеси на сьогодні почувають себе погано, багато бізнесів закрили свою діяльність, і економіка, ну, тобто ще плюс до того у нас на сьогодні відбувається міграція загалом як з населення України, тобто вже дуже сильно, приблизно 32 мільйони. У нас був такий поступовий спад після розпаду Радянського Союзу 91-го року від 52 мільйонів і до 41 приблизно до 22 року. І зараз дуже активна хвиля міграції пішла, от кульмінація, те, що я от по своїй термінології так називаю. Це була така перша кульмінація, перша сильна хвиля міграції, дуже швидка, там приблизно в районі 6 мільйонів, 41, 32, ну тобто це по різних оцінках, від 6 там до 9 мільйонів за оці пару років у нас відток пішов. І в нас є ще після відкриття кордонів, а вони повинні колись відкритись після завершення активної фази, то, скоріш за все, тут буде і друга хвиля по різних оцінках інститутів демографічних досліджень. У нас є потенціал там до 25 мільйонів спуститись там до 30-го року. Тому, звісно, це все буде впливати погано на економіку. Якщо відбувається відток трудового капіталу людей, які можуть працювати і платити податки, то тренд по економіці, звісно, у нас тільки абсолютно вниз. Штучний інтелект ніяк зараз не замінить. У нас не високотехнологічна країна, тому росту ВВП подальшого, чесно, і перспектив абсолютно ніяких.
Тому в нас на сьогодні залишається там 10 мільйонів пенсіонерів, з них от представте, скільки ще дітей і скільки буде трудового населення, які будуть платити податки і утримувати пенсіонерів, тримати економіку. Ну, звісно, це все буде йти у нас на спад. Тому, якщо дивитись на ціни нерухомості, то, скоріш за все, зараз вони от ще тримаються доволі високо, бо економіка тримається відносно нормально, але ще також потрібно зважати той фактор, якщо все-таки уже призупиниться війна, тоді в нас якраз почнуться внутрішні проблеми, уже всі мораторії там з підняття тарифів на комунальні послуги, вони вже і зараз так потрішку починають, ну як потрішку, електроенергію вже із доволі суттєво до 4,5 гривні підняли там в 2,5 рази. Далі потягнуться підняття тарифів на газ, ну і взагалі на воду вже на сьогодні піднімаються, тому що вони дуже тісно пов'язані з електроенергією. Тобто комунальні послуги, тенденція буде зростати, тобто триматись на зростання ціни. І тепер, якщо брати до уваги, що у нас в Україні близько 80% саме старого фонду, тобто це будинки, це багатоквартирні будинки, яких, скоріш за все, централізоване іде опалення і немає індивідуальних лічильників, і люди не можуть контролювати, наприклад, опалення взимку. І коли там опалювальний сезон починається в жовтні десь, закінчується приблизно в березні, ну так, можливо, норми трішки опустять і не будуть так сильно кочегарити, як це було там до 22-го року, що люди вікна відкривали там в певний момент, коли на вулиці не так жарко, не так морозно. Але все одно людина не зможе контролювати свої, ну, зменшувати свої витрати на комунальні. Тобто вони будуть приблизно прогнозовані, фіксовані, як місто вирішить, так і такі будуть комунальні платежі. Але якщо брати до уваги, що в нас на сьогодні збільшується бідність населення, тобто якщо до 22-го року це було приблизно 15% людей знаходились за межею бідності, на сьогодні, після 2,5 років активних бойових дій і війни, це вже 30% за межею бідності в Україні знаходиться, і по прогнозам ООН взагалі до 60% населення, то представте, ну, люди просто абсолютно не зможуть платити комунальні послуги.
Зараз така історія, що 80% старого фонду і люди, можливо, навіть хтось там виїхав за кордон. Далі тенденція це буде, скоріш за все, також збільшуватись, тому що тут немає якоїсь стабільності, світлого майбутнього для багатьох людей, хоча, на мій погляд, нас навпаки зараз після складних часів будуть чекати хороші часи, але багато людей зараз не вірить в Україну, не бачить тут перспектив, те, що я от бачу по оточенню, по настрою людей навколо, то, скоріш за все, вони будуть або свою інвестиційну нерухомість поступово скидати, продавати, бо вони знаходяться за кордоном. А тут, по-перше, важко знайти буде орендаря, тому що йде міграція, плюс комунальні послуги постійно будуть зростати і утримувати свою нерухомість буде важче, і плюс до того ще і податки також постійно зростають. Є також ввели податок на квартири, на розкіш, так сказати, більше 60 квадратів у кого квартира і більше 120 у кого будинок, 120, якщо не помиляюсь. Так, 120. І в кого більше квадратних метрів, то ви на цю різницю будете платити саме податок державі. І насправді він не зовсім то і маленький. І якщо людина, умовно, навіть і має свою якусь там квартиру, свій будинок, але на сьогодні живе там, поїхали за кордоном, і вони бачать, що перспектив в Україні немає, орендаря знайти важко, а скоріш за все буде дуже важко, якщо це не новобудови, а старий саме фонд. Комунальні високі, податок, тому є сенс просто продати цю нерухомість. І, звісно, це все додаткова пропозиція. Я не кажу, що це буде якесь лавинне падіння. Ні, в нас немає закредитованості, в нас іпотеки, кредити, це все працювало дуже слабо, тому люди зазвичай на сьогодні мають у власності ці квартири, купували на свої власні кошти, тому їм немає потреби прямо сьогодні продавати. Скоріш за все, це буде таке поступове зниження, зниження, зниження ринку нерухомості у ціні у доларах, тому що, ну, знову ж таки, новобудови будуть відносно користуватись попитом. От з ними не все так погано, тому що вони будуть в дефіциті, платежоспроможного населення, в принципі, на цю нерухомість буде доволі вистачати, тому ви, скоріш за все, знайдете і орендаря, і зможете її продати, просто вже все одно ж треба буде робити дисконти, знижки. Але якщо говорити про саме старий фонд, там до 2000 року, 90-ті, 80-ті і ще там старіші, ну там будуть дуже проблемно це все реалізувати, якщо навіть це буде якась неліквідна локація, якщо ви десь її придбали, де немає якихось магнітів, що притягують людей, то, звісно, це все буде дуже так печально і, можливо, навіть в простої буде це все дуже довго стояти, можливо, навіть ви будете скидати більше ринку, робити дисконт для того, щоб хоч комусь її продати. Умовно, якщо дисконт по ринку буде там 30%, то вам, можливо, неліквідну нерухомість прийдеться знижувати і 50, і 60%, щоб продати. Тому все це, звісно, буде індивідуально. Тому, скоріш за все, на мій погляд, ціни на квадратний метр як у Києві, так і в усій Україні будуть поступово знижуватись в доларі. Знайти орендаря на вторинну нерухомість на старий фонд буде все важче, тому що люди, які будуть все-таки хоч і, ну, тобто постійно населення України, на мій погляд, буде і далі йти відток поступовий, тобто це вже не таке лавинне падіння чисельності населення, як це було, наприклад, у 2022 році, але це вже буде все одно доволі активне відток з відкриттям кордонів, і знайти орендаря буде все важче. А якщо це навіть буде і ліквідна нерухомість, то все одно в доларі дохідність, вона, по-перше, не буде зростати. Дай Бог, щоб вона хоч трималась на тій самій відмітці, але в доларах, скоріш за все, також орендні платежі будуть знижуватися. В гривні будуть рости, тому що у нас знецінення буде продовжуватись гривні, але в доларах, скоріш за все, орендні платежі також будуть знижуватись, як і ціни на квадратний метр. Тобто приблизно ось мої такі думки, це горизонт наступних 5-10 років. Скоріш за все, економіка буде йти на спад, міграція трудового населення, скоріш за все, буде продовжуватись. За рахунок того, що у нас платників податків в Україні стає менше, а зобов'язань соціально вразливого населення буде пенсіонери, здебільшого там їх 10 мільйонів, трішки більше в Україні, і треба виплачувати пенсії, то так, ми можемо там в борг брати, але все одно це важко, тому що у нас дефіцит бюджету приблизно половина на сьогодні, і треба брати запозичення. Якщо запозичень мало, то треба піднімати податки. Тому податки, скоріш за все, будуть рости, будуть давити бізнес вниз, економіка, звісно, також буде йти вниз, тому що бізнеси закриваються, переміщуються в інші країни. Це вже на сьогодні спостерігається. Ну і, звісно, ці всі процеси будуть призводити високі комунальні послуги, податки, відток населення, важко знайти орендаря. Це все буде спричиняти саме поступове зниження цін на квадратні метри. І без різниці, це буде у нас західний регіон, де на сьогодні бульбашка, чи це буде Київ, чи, можливо, прифронтові якісь території, без різниці. Абсолютно тренд по країні у нас залишається один на спад. Просто десь, де роздуто на сьогодні, наприклад, по заходу, це буде сильніше падіння, Якщо брати там, наприклад, сьогодні якісь прифронтові території, ну, звісно, там також ліквідність полилася і в Дніпро, і в Полтаву, звідти все одно буде також йти відток. Це мої думки, звісно, ви можете бути не згодні, можете свої аргументи написати у коментарях до цього відео. Також у мене є безкоштовний телеграм-канал, ви можете на нього підписатися і по фондовому ринку, і по крипті, і по нерухомості. Тут також постійно пишу свої думки доволі оперативно. Хто не любить дивитись довгі відео, будь ласка, ось читайте коротенько. Хто хоче долучитись у мою команду Інвестклубу, де нас на сьогодні вже 107 людей. Інвестуємо в крипту і у фондовий. На сьогодні відкриті два напрями, вони супер актуальні на сьогодні. Там саме є дуже хороші можливості заробити і короткочасно, і середньостроково. Саме на фондовому ринку ми готуємось до кризи, купуємо енергетику. Якщо у вас є бажання, долучайтесь. Але для нерухомості на сьогодні зарано. Точно найкращий час, тому що у нас є потенціал падати по нерухомості наступні роки, 5-10 років в цьому діапазоні на 40-50% по деякі, ну це загалом по ринку. По деяких об'єктах, звісно, можуть бути і більші знижки, по деякій ліквідній, суперліквідній нерухомості, звісно, може такого падіння не бути, якщо це, наприклад, якісь житлові комплекси із повною інфраструктурою, кафе, садочки, школи на своїй території, розважальні майданчики, якісь там дитячі майданчики. І якщо вони знаходяться в великому якомусь місті, знаходяться десь біля магніта якогось, метро, наприклад, то, звісно, там не буде такого сильного падіння, можливо, там відсотків 30, і це б вже була б дуже хороша знижка, хороший дисконт. Тому це, в принципі, на сьогодні все. Підписуйтесь на Телеграм, YouTube. До зустрічі, бувайте!